Колись президент штатів е, Куріш, Кури, Куріш, ходив з дружиною на птахофабриці. І така жінка, подивись, ото що як, як от працює, каже, забігай за курми, і каже, так не за одною, а за багатьма. Е, далі в нас мав би бути Пушкар чи Гарматюк, до речі, був такий гуморист, так, Євген, був Гарматюк. Чи є ще, може, я не пам'ятаю.
На третій студії працював.
А, ну ні, то є, він в українській літературі відомий. Далі був Микола, був і є Микола Савчук, він нам за кордону посилає е, яке от вітання. Сидить скромно, казав би його не чіпаю і не буду. Там в кутку сидить, я не буду його називати, але тут є його дві, дві гуморески, справжній рибалка і так далі. Оскільки я переходжу до е, Павла Добрянського, я не буду читати його. Знаєте, є гуморески сценічні, є для читання, є для розваги, є різні гуморески. Але я запам'ятав колись Петро Павло Казимирович наближається сімдесятиріччя, я кажу, зробіть такий, знаєте, бенефіс в драмтеатрі. Та то ніхто не прийде, Василь, то... Ви знаєте, повний зал був. Ну, він читав свої гуморески, і ми всі читали. І потім я розказав такий анекдот, який я, я анекдоти забуваю. Сидить рибалка, Володя, це про того рибалку. Сидить рибалка на березі, так холодно, і тут жаба вискакує. Ой, я так змерзла, візьміть мене в кишеню. Пішла нафіг. Знов. Ну, ой, я так змерзла, візьміть мене в кишеню. Пішла нафіг, сказав. Ну лізь уже. І тут ще одна жаба. Ойцю, візьміть мене в кишеню, так змерзла ця жаба. Пішла нафіг, правда, Войцю? Це Павло Добрянський, незабутній, ну це, це анекдот, не знаю, може це він придумав. Тут є багато його творів, бо він написав багато, і був людина дуже світла, дуже добра. Подолянин, тут є подоляночка Леся чи Лариса Колесник з батьківщини Павла Добрянського і Руданського. Дивіться, що цікаво, що саме гумористи чи байкарі написали класичні речі. Леонід Глібов, байкар, смішне, але пісня, яка «Стоїть гора висока», знаєте. А у Руданського «Повій вітер Україну». А ще є відомий гуморист Ярослав Ткачівський, в нього є про волошки. Так, бачите, він цим прославився. Гумор його, може, і забудуть, але його волошки не забудуть. Вона стане народом. Я так думаю, можливо так, я не знаю. Ну, оскільки все-таки, а що я тут би був і нічого не сказав щось своє. Я вчора ризикнув і зробив, знаєте, листівок я роблю багато, дві листівки. Глухарі і вчиться говорити українською.
Це було перед закриттям вже нової зорі. Сьогодні вже би мені не зробили, мені треба було вчора. А текст е, Світлана, яка робить, отримала зранку. Я кажу, роби вже як зробиш, але перечитай, я тебе прошу, перечитай. А я перечитаю вона. Ну, то я тут помилки повиправляв. Отакі є дві. Це в мене є, ви знаєте, есеї, є етюди, є вже новела «Відро кави». А це вже буде, це перше, я вам тут презентую, листівки гуморески з гумором. Я дещо вам прочитаю. Ну, наприклад, глухарі. Глухарі. Ну і глухарі, говоримо не раз. А це що за винахід такий, глухарі? Майже класика літератури. Степан Пушик дав визначення у цій оказії. Глухарі – це ті, що глушать горілку за чужий рахунок. Пушик, я згадав його, бачите, день народження його буде в січні. Хм, щось таке, але кожен має право на власну думку. Я також і тому подам кілька визначень до мого розуміння глухарства. Розпочнемо з громадського транспорту. Ось людина голосно розмовляє по телефону, всі мають в автобусі знати, що борщ в холодильнику скис, а чоловік поїв, не отруївся, бо перед тим випив пляшку горілки і шлях його не трафив. Це комусь треба знати. Але глухарка говорить, а глухарі мовчать. Або ж каже, що переселенка з восточного сходу себе разговаривает на кацапском языке, который не мова. Глухарка шата. Хтось робить їй зауваження, розуміє, що зараз в чистій воді не миється. А що? Имея право, я то через вас Путін напав на нас. Заткнися, дурепа, тобі у нас погано, то шуруй до Путіна. Слово за словом виникає скандал, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Глухарі нічого не чують. Але це глухарі нижчого рангу. А ось вищого сидять у парламенті. Тут глухо, як у танку, хоча ніхто з депутатів не сидів у ньому. Приймають глухі закони, і все законно, але глухарям все байдуже. Вони сидять в державних органах, і війни для них не існує. Поглухли зі своїми зарплатами і пенсіями. Ось дай Бог, війна закінчиться і почнуться вибори. То не дай Боже, щоб маса глухарів вибрала якогось глухаря собі нам на голову. По приколу, так би мовити. Від цього глухаря на Московії тішаться наші при владі. Отже, глухарі – це така порода птахів. Лише не треба каркати, що хтось нам винен, окрім глухарів. Які глухарі. А де оплески? Ну нічого собі, я так розкрив нове, нове явище в нашій культурі. Вчіться говорити українською. Куме, а, дупі нога, що гакаєш? Кажи, прошу. Ну що прошу, що хочеш? А знаєш, як перевірити, чи людина москаль? Просто скажи паляниця. Та вони деякі вже надрочилися. Є краще слово, знаєте, знаєш яке? Яке? Пуцвірінок. Ого, а ну скажи, та запросто пу, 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 пуцеревинок. Як, як? Ну, пуцвіринок. Ну, словом, пуцвіринок. О, ні, пуцвіринок. Така собі, таке собі неоперене пташеня. А ти кому попався, не знав, що мій кум москаль.
Це я був в бібліотеці обласній, ви теж там були. І тут сталася така пригода, Іра Потуйма знає. Тут був стояк, не грів ніяк, а потім ще й потік. Із бібліотеки обласної я утік. Звернутися хочу до Трампа і пишу, поки горить лампа. Навіщо вам ота Канада? Вся громада наша рада, забудеш лайку, забудеш мати, якщо візьмете Галичину у Штати. Зрадіє тато, зрадіє мати, що стали ми черговим штатом. Хотіли би, правда? Хотіли би.